Вітаю всіх! Ось я і досягла 15 рівня в проєкті Spaceadv, де ми прокачуємо ракету, отримуємо монети і при виведенні конвертуємо їх у долари. Жирний плюс – це те, що тут можна заробляти без вкладень, не обов'язково вкладати, щоб вивести свої чесно зароблені гроші. Історія моїх виведень. На 14 рівні мені дозволили вивести 4 рази, хоча, можливо, і 5 би я змогла. Але я вирішила прокачати вже наступний останній рівень і перевірити, наскільки все правда, про яку вони говорять адміни, що на останньому рівні буде вивід без обмежень. Головна сторінка Spaceadv, де прокачуємо ракету до останнього рівня. На даний момент у мене 14 рівень, і зараз віддаватиму баунті, внутрішню криптовалюту проєкту, для того, щоб досягти 15 рівня. Поїхали. Заходжу в магазин, покращила я швидкість в цьому розділі, в першому, вже давно. Переходжу до наступного, натискаю на стрілку вперед і натискаю на 330 баунті, щоб купити 15 рівень у цьому розділі. Або можна за монети збільшити рівень, все тут показується. А далі об'єм бака я збільшую за 250 внутрішніх монет, натискаю. Потім щит зміцнити за 200 баунті або за 81 тисячу монет. Я віддаю внутрішню криптовалюту 200 і повністю вже прокачала ракету до 15 рівня. Бачимо вгорі ліворуч ваш рівень 15. Відмінно. Ну, тепер переходжу до розділу виведення, натискаю «Виплата» та вказую тут 100 тисяч монет. Перевіряю, наскільки все правда, скільки я можу вивести. На 14 рівні максимум можна було виводити 35 тисяч монет. Це трохи більше 3 доларів. Я вказую кількість монет 100 тисяч, адреса Payeer гаманця. Хоча можна виводити вже і на USDT TRC20, я наступного разу буду виводити саме на цю адресу, на карту Trustee Plus. Так, це виходить 9 доларів 85 центів, вже краще, ніж 3 долари, і надсилаю заявку. На 15 рівні мені належить бонус, це плюс 1 долар, 15% від виводу. Я отримую дуже приємний приз.
Тобто вивела 10 доларів 65 центів. В історії тут показується. Тепер буду чекати приход на гаманець. Як тут заробляти? Ми отримуємо монети для виконання завдань та внутрішню криптовалюту проєкту Bounty, щоб прокачувати рівні ракети. Заходжу до розділу завдання, остання кнопка, відкривається вікно, де ми можемо заробляти різними способами. Нагорода від партнерів, заробіток йде виключно на отриманні монет. Далі не забувайте про щоденний бонус. Протягом місяця ви кожен день забираєте монети, нагороду, тобто спочатку монети дають, потім баунті. І вже після щодня будемо отримувати по 30 баунті, якщо я буду подвоювати нагороду за перегляд реклами. Щодня заходимо, безкоштовно забираємо валюту. Переглядаю відео на YouTube, шукаємо промокод, вказуємо та забираємо нагороду. Тобто завдання тут багато, достатньо для того, щоб прокачати ракету до 15 рівня. Звичайно, це буде не швидко, не буде такого, що ви сьогодні зайшли, а завтра вже поставили на виведення гроші. Потрібно прокачувати, на це потрібен час та терпіння. Можна баунті, внутрішню криптовалюту проєкту, придбати для того, щоб швидше прокачати ракету. Віддати можна телеграм-зірки, щоб придбати 300 баунті, 600 баунті, 1500 баунті та максимум, що можна тут купити, це 9 баунті за один раз, 9000 баунті одним махом. Також купити можна, використовуючи банківську картку України, Payeer гаманець, та можна купити за криптовалюту, яка тут присутня. Чим вище ваш рівень, тим більше ваш заробіток. З 10 рівня обмеження слабшають та додаються бонуси. Максимум можна обміняти це $40. Курс монет 10 160, це 1 долар. Мінімальна сума, що можна вивести з проєкту, це 10 центів. Заходимо частіше та забираємо прибуток від майнінгу. Можна вибрати мову проєкту, яка вам зручна. Продовжуємо працювати і отримувати долари на свої електронні гаманці. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Продовжую показувати свої результати на проєктах, яких заробляю, та показую нові сайти для заробітку в інтернеті.